Так, хто поставив машину? АТ 5480.
Добре, добре, ви собі якось так. Так, ми якщо будете, ми тоді повернемо. Зараз отець.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святе Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я є хліб життя. Той, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав, а ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, той, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба для того, щоб мою волю чинити, а не волю того, хто послав мене. Ось така воля того, хто послав мене, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але що воскресив його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Шановна скорботна родина, всечесні отці, дорогі во Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Один чоловік, який постійно роздумував про життя людини, про смерть людини, про вічність, сказав такі слова: «О життя, яке ти коротке, о радости, яка ти непостійна, о смерти, яка ти немилосердна». І в цих словах, дорогі мої, криється така глибока правда. Бо коли ми говоримо дійсно про ту смерть, яка торкається тих, до кого приходить і наш свій час, то як би ми не молилися, ми не можемо звільнити того нашого найдорожчого і найріднішого від тої смерті. І дійсно вона є немилосердна. Коли ми говоримо про життя, яке б воно не було довге, але в порівнянні з вічністю воно є дуже коротке. Але коли говоримо знову ж про ту радість, дуже часто буває так, що та радість є мінливою і дуже часто, дуже швидко може змінитися на смуток, і наша посмішка на лиці може змінитися на сльози. Бо навіть нині, перебуваючи у тому благословенному стані зелених свят, і ніби з одної сторони мали би тішитися, радіти, що отримали Духа Святого з Його дарами, що ми є покріпленим утішителем, все ж таки чуючи звістку про смерть, особливо наших тих найближчих, найрідніших, то знову ж та радість неначе, не можу сказати, що вона відходить від нас, але якось так переходить на якийсь інший другий план. Бо знову ж на очах сльози, серце наше є таке покривджене через втрату. І, напевно, кожна людина мала би собі в нинішній час, в час цих свят собі змалювати таку картину, коли говоримо про ту радість, картину, яку уявляє собі, як то відбулося саме ота подія зіслання Святого Духа, де в Діяннях апостолів дуже гарно сказано, що апостоли, перебуваючи в тій кімнаті, зненацька почули шум, і на них зійшов Дух Святий, ми могли би бачити, хто дивляється в ті образи. І навіть можна сказати, бо знаючи, що є ми християнами, можна навіть себе там домалювати, бо всі ми отримали Духа Святого. Але знову ж, через обставини, які склалися з нашою державою, з нами, з нашою батьківщиною, через то повномасштабне вторгнення, напевно, нам уявляється картина страсного тижня, коли бачимо Христа, якого пригнічують, плюють на нього. В кінці той та п'ятниця маємо, коли Христа розіп'яли, Він помер. І, напевно, коли йде така мова про той страшний час, страсний тиждень, напевно, багато наших людей, може, навіть беруть цитати Святого Письма, де сказано: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Коли думають про нашу неньку Україну, яка дійсно захищає своє, має право на своє, але так складається ситуація, що втрачає, перш за все, життя своїх найдорожчих дітей, синів і дочок, втрачає територію, є руйнації, є біда. Але, дорогі мої, напевно, як було Ісусом Христом, який прямував на гору Голгофу для того, щоб віддати життя за нас, також, напевно, і кожен наш воїн, якого ми нині конкретно воїна Григорія проваджуємо до вічності, напевно, так само, як Христос молився і просив Бога, щоб ота чаша смерті, чаша кулі ворожої минула його. Молився, напевно, неодноразово, а може по декілька раз, не на день, а на годину. Але все ж таки додавав слова Христові: «Але хай буде воля Твоя, бо я маю тут бути». Коли я мав зустріч з дружиною покійного воїна, то вона казала, як жінка просила його, може, вже будете ж від 14-го року там. А він казав: «А хто, як не я?» Це цим самим піддавався під волю Божу. Напевно, десь там підсвідомо розумів, що може закінчитися його життя в будь-який час.
Але як би там не було, виконав до кінця те, що мав виконати. Творив волю Бога Отця у розумінні любити ближнього. І та любов найвища, коли віддає життя не за якісь свої амбіції, інтереси, за якісь багатства своєї землі, а віддає своє життя за нас, за кожного, за дружину, за дітей, онуків. І ми нині, які прийшли молитовно його відпроваджувати до вічності, перш за все мали би скласти йому подяку, як солдатові, за те, що він своїм життям захищає нас, дає нам можливість, хоча так, у такій державі, де йде війна, але все ж таки мирно жити і будувати якісь свої мирні плани. Ми розуміємо, що ще два етапи. Перший – це церква, потім і цвинтар, другий етап. Ми практично розходимося по домівках. Але кожна людина з чогось має взяти щось. Бо коли читаємо книжку і не пам'ятаємо про неї, або дивимося фільм і не хочемо щось взяти з того фільму, а фільм, напевно, дуже інтересний, повчальний, і не хочемо щось взяти до свого життя, то, напевно, даремно то робимо. Так само, напевно, і ми нині, які прийшли на похорон, відпроваджуючи його до вічності, перш за все, напевно, молимося за стан його душі, це обов'язок наш від церкви, співчуваємо родині, але також, дорогі, ми маємо би щось взяти для себе. Бо всі нині, які ми стоїмо довкола цієї труни, мали би собі, на мій погляд, це моє бачення цієї справи, неначе зробити іспит свого сумління, подивитися своїми очима живими на нерухоме тіло воїна Григорія, який все зробив для того, щоб Україна наша була, процвітала. І ми маємо собі зробити іспит совісті в тому розумінні, щоб дати зрозуміти, чи я все роблю для того, щоб прискорювати мир, прискорювати перемогу, перш за все, і для того, щоб дійсно Україна процвітала. Я думаю, для того не треба багато. Всі ми розуміємо, що не кожен може піти на фронт і там, на передові, своїм життям боронити Україну. Але коли ми, будучи кожен на своєму місці, буде робити по відношенню до нашої держави те, що має робити, любити її у повному розумінні цього слова, при кожному своєму кроці, при кожній обставині свого життя, і не любити тільки у радості, коли все добре, а робити в смутку і у горі, тоді, напевно, та Україна наша дійсно воскресне, як воскрес Христос після своєї смерті, і, відповідно, як воскреснуть всі ті, що відійшли у вічність. Я нині, дорогі мої, заохочую кожного з нас Знову ж, творячи ту молитву вічну пам'ять, так собі закласти у своє серце, щоб оці слова вічної пам'яті не були тільки словами, а були нашою рушійною силою по будуванню України. Я не хочу багато про багато говорити, не хочу ходити в політику, то не моя сфера діяльності. Але хочу говорити про те, що є нам дуже близьке, повсякденне. Навіть беремо ті слова, які ми виходять з наших уст, російськомовні слова, через яких наш той сусід-ворог прийшов визволяти те російськомовне населення. Чи ми навіть таке просте не можемо викорінити з себе, коли з уст виходить щось те неукраїнське? Бо, принаймні, воїн Григорій, про якого ми говоримо, нині молимося, за те віддав життя. Друга справа є таке, це вже моє особисте бачення. Ми, напевно, ніколи не зможемо подолати того ворога. І можемо навіть дійти, як співається в нашій пісні, до Кремля і там зробити полігон. Але коли в нашому серці з наших уст буде виходити непристойні оці паразити слова, які прийшли в свій час з російським чоботом десь там в 40-х роках минулого століття, то знову ж ми можемо перемогти його, бо в єдності сила народу. Але коли ми говоримо те грубе слово, яке зараз чути не тільки від якихось таких мужніх чоловіків, але від дівчат, і жінок, і від дітей, то ще раз кажу, того ворога ми не переможемо. Він буде в нашому серці, буде проростати отой такий недобрий плід, який буде давати який гірчизну для нашої держави. І можу говорити про корупцію і багато іншого. Дорогі мої, заохочую, звертаючись до себе, до всіх нас, щиро полюбімо нашу державу. Нехай Христос, який зіслав Духа Святого від Отця, нехай той Христос буде для нас помічником у житті, а Дух Святий, який зараз є і ширяє між нами своїми дарами, нехай дає нам можливість пам'ятати, що те, що отримали від наших попередників, батьків, дідів, прадідів, розуміння держави, маємо передати нашим поколінням, які йдуть після нас. Я нині хочу, щоб ми про це думали, цим жили і це творили у своєму житті. Воїн Григорій, який нині з нами прощається, бо його чаша земного життя допита. Він йде по нагороду, і ми віримо, що та нагорода буде найвища.
Він нині всіма нами прощається. І, напевно, знову ж дякую за те, що ми відклали свій час і прийшли молитися за станом його душі. Бо знову ж наголошую, кажу, ми маємо за те прямий обов'язок від церкви. Тіло похоронити, за душу молитися. Перед тими прощальними словами хочу, щоб ми послухали його біографію. І так, може, на щось звернемо увагу, на ті перші рядки, які я буду читати. Григорій народився 15 жовтня 1973 року у Волзьку Російської Федерації. Можна сказати, що був по народженні росіяном, але духом був українцем і помер за Україну. Не той, дорогі мої, як ми кажемо, москаль, хто живе за межами, а той, хто їсть український хліб, гріється під нашим українським сонцем і як вовк дивиться постійно в ліс. І якщо у нас є такі, то треба не боятися принаймні їм казати в очі. У 1978 році сім'я переїхала до України. Григорій навчався у школі номер 3 міста Надвірна, а також здобув спеціальність зварника в Надвірнянському ПТУ. У 1996 році одружився. У шлюбі народилися дві дочки Тетяна і Надія. Працював на лісокомбінаті, в охороні на НПЗ та неодноразово виїжджав на роботу за кордон. У 2014 році почав нести службу в АТО. З початком повномасштабного вторгнення захищав батьківщину на Запорізькому напрямку. Понад все своє життя у світі Григорій любив свою сім'ю, пишався дітьми, був дбайливий та люблячим батьком, чоловіком, був патріотом нашої держави. Нині оця особа, про яку я сказав в його біографії, ще раз кажу, йде до вічності по нагороду. Бо така доля людини – залишити це земне життя і отримати по заслузі свого земного життя. Ми йому нині всі дякуємо, просимо Бога, бо як людина, напевно, мав якісь прогріхи, і ми в цій молитві просимо Бога, щоб не пам'ятав йому його гріхів. А все те добре, що творив, починаючи від того свого народження, Через те, що будував сім'ю, народжував дітей, дочекався внуків, захищав нас, нехай Господь йому винагородить найкращою нагородою огляданням Божества. Нині він прощається своєю дружиною Галиною, з дочками Тетяною, Надією, зятями Миколою та Віктором, внучкою Тетяною, <clears throat> братом Степаном та братовою Оксаною, племінницями Анною та Антоніною, сім'єю Андрушків, Галівчевських, сватами, сім'єю Шикітки та Милонор, прощається з родичами, сусідами, друзями, побратимами, всіма нами, які прийшли нині відпровадити його до вічності. Також прощається з тими, хто, знаючи про його героїчну смерть, не міг прийти, бо мав надзвичайні обставини, які не дозволили тут бути. Я нині хочу звернутися таким Христовим словом, євангельським словом до родини, наскільки то можеш потішити вас у вашому горі і сказати, що його оця позиція, в якій він лежить у цій могилі, це просто зовнішній вигляд. Насправді, як каже Господь, він не помер. Він спить. Його той сон буде тривати, дорогі мої, до не одну ніч чи декілька годин, як ми кажемо. А його сон буде тривати до того часу, поки Господь друге не прийде, щоби воздати кожному, щоби поділити отих добрих і поставити по правиці, а злих віддати на ліву сторону. Але віримо в Христа, який має прийти як справедливий суддя і віддати все за вчинками. Тому нехай ці слова, що Він спить, потішають вас, нехай ці слова дають вам наснагу до дбання про чистоту власної душі. І нехай ці слова, які ми читаємо, дають нам мужність у крокуванні цього земного життя. Слава Ісусу Христу! Зараз родина прощається, будемо йти до церкви. Процесію, будь ласка. Зробили. Процесію, будь ласка, наперед. На самий початок.
Все, все.
Там зараз буде поліція.